Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про дуже серйозну тему, а саме про борги та причини їх виникнення. Отож давайте почнемо з того, що таке борги і звідки вони взялись. Ну, звісно, борги самі по собі ні звідки не взялись, ми самі собі їх створюємо нашими діями, звичками тощо. Якщо розбиратись в причинах боргів, то всі причини можна поділити на дві групи – це зовнішні причини і внутрішні причини. І ті, і ті є дуже важливими, але я б сказав, що важливішими є внутрішні причини. Чому? Давайте зараз будемо в цьому розбиратись. І давайте почнемо все-таки з зовнішніх причин боргів. І перша зовнішня причина боргів – це фактично доступність боргів. Як ви можете бачити зараз на кожному кроці і дуже багато реклами: бери кредит, бери займ, онлайн займи, займи на карту, навіть не потрібно вашої присутності. Ви все це можете оформити онлайн дуже швидко, з мінімум документів. Ну і якщо брати ще, наприклад, сто-сто п'ятдесят років тому, ніхто просто так нікому в борг не давав. І зараз фактично, я б так сказав, що фінансово грамотні люди заробляють на фінансово неграмотних людях. Отже, доступність боргів – це одна з зовнішніх причин боргів. І друга причина – це маркетинг. Зараз всі фірми, компанії так стараються вибудовувати свій маркетинг, щоб люди витрачали більше, купляли навіть в більшості непотрібні їм речі. Думаю, кожен вас звертав увагу на те, як в супермаркетах усе розкладено, яка в продукції дуже яскрава обгортка. Це все, що привертало нашу увагу, як все розміщено на рівні наших очей, як якісь дешевенькі шоколадки, жвачки, все це розташовано біля каси, щоб коли ви стояли в черзі, щоб ще щось могли собі докупити. Так, вам здається, що це такі дрібнички, але за місяць на таких дрібничках ви витрачаєте досить, досить таку собі значну суму, якщо брати з, наприклад, там бюджету на харчі. І маркетинг зараз працює всюди. Ну, куди не погляньте, всюди маркетинг. Щоб я вам просто не наводив такі приклади, це банки, які дають кредити, також це, бачите, це доступність боргів. Кожен якийсь продавець думає, як грамотно вибудувати свій маркетинг, щоб людина більше купляла. І якщо ви розумієте, як працює маркетинг, то ви мінімізуєте собі шанси потрапляти в борги, тим більше в непотрібні борги. Можна багато зараз про це розповідати, але я не люблю лити воду, думаю, ви все зрозуміли і просто звертайте на це увагу.
І третя причина – це коли людина живе по формулі банкротства, тобто витрачає більше, ніж заробляє. І звісно, тут в нагоді нам усім стає кредитка. Бачите, тут знову йде доступність боргів. Тобто вам, щоб оформити кредитку, навіть не потрібно виходити з дому, все є в телефоні. І, звісно, грамотно вибудований маркетинг, тобто все дуже доступно і легко. І якщо ви звикнете витрачати більше, ніж заробляєте, ви ніколи не будете заможним. І думаю, ви усі звернули увагу, як усі ці три причини пов'язані між собою. Так, в житті, як і в особистих фінансах, все дуже взаємопов'язане. Не буває так, що якась одна причина стоїть окремо від інших, все дуже пов'язане. І тому я на початку відео казав, що внутрішні причини важливіші, ніж зовнішні. Чому? Якщо ви подолаєте навіть зовнішні причини, тобто ви перестанете брати в борг, ви перестанете користуватись кредиткою, ви будете звертати, ви будете купляти дійсно речі, які вам лише необхідні, а не ті, які вам нав'язані маркетингом, то фактично ви в борги влазити не будете. Але якщо ви не подолаєте зовнішні причини, то рано чи пізно ви все рівно потрапите в борги. І давайте зараз будемо розбиратися в цьому. І давайте зараз розглянемо і внутрішні причини боргів. І так як я ділюсь досвідом, і я з вами чесний, то скажу вам, що більшість свого життя, на жаль, я прожив в парадигмі боржника. Тобто я прожив з боргами. У мене було мислення боржника, в мене, ну, було таке сприйняття, що борги – це нормально. Тобто не те, щоб це нормально, але просто я вже так в них звик жити, що це стало нормою мого життя. В деякі моменти мене це тригерило, деколи мене це дуже засмучувало. І скажу по собі, що коли людина дуже довго живе в боргах, в неї вже складається мислення, так скажімо, мислення боржника, коли вона живе постійно в цій парадигмі. Позичив, потім повернув, потім знову позичив, потім знову повернув. Ну, таке замкнуте коло. Думаю, у кожного з вас є хоча б один такий знайомий. І люди так можуть жити все життя, на жаль. І не здогадуються, що з цим можна боротися і... Точніше, здогадуються, просто не хочуть. Ну, це вже трошки інше, але давайте все-таки повернемось до нашої теми. І так, внутрішні причини боргів. Тут є основні дві внутрішні причини, і перша причина – це дуже сильне бажання хотіти того, на що ще поки не заробили. Наприклад, якщо ви дуже хочете автомобіль, Для вас він, ну, досить дорога покупка. Ви ніяк на нього не відкладаєте, не рухаєтесь до своєї фінансової цілі. Рано чи пізно це виліться в автокредит. Ви або позичите кошти і купите, або просто візьмете в лізинг. Ну, є декілька варіантів, я зараз не буду про це розповідати. Думаю, суть ви зрозуміли. Це перша причина. Друга причина – це дозволяти собі бути винним. Це дуже-дуже важлива причина, тому що більшість людей якраз дозволяє собі внутрішньо бути винним. І думаю, в кожного з вас в оточенні є така людина в близькому чи, можливо, в далекому, або хоча б раз в житті ви зустрічали таку людину, яка ніколи не дозволяла собі бути винною. Якщо все-таки ситуація і змушувала її брати в борг, то вона в боргу себе відчувала дуже-дуже некомфортно. І чим скоріше старалася повернути ці борги, вона ніколи не хоче нікому бути винною. І потрібно розвивати в собі цю внутрішню якість. Це внутрішнє, скажімо так, відчуття, відчуття дискомфорту, коли ви знаходитесь в боргах. У такої людини, яка не дозволяє собі бути винним, коли потрапляє в борги, вона знаходиться в дуже великому фінансовому стресі. І вона якнайскоріше намагається повернути борг. І це дуже важлива причина, на мій погляд, навіть найважливіша. Тому що я був по ту сторону барикади, я дуже прекрасно знаю, як це жити в боргах. І мушу вам сказати, що поки ви е, не набудете тої якості, що вам у боргах буде дискомфортно, ви ніколи не позбудетесь боргів. Можливо, на якийсь короткий термін. Але потім знову будете потрапляти в борги. Так, звісно, ситуації бувають різні. Буває так, що нас просто життя змушує, ми не маємо, ну, ми не можемо нікуди дітися, як тільки піти і взяти в борг. Буває, я не кажу, що ну, це життя всяке буває. Але просто якщо брати речі на якісь свої там бажання, а ніяк не рухатись до того, щоб на це все заробити, то ви ніколи не вийдете з боргів. Якщо механічно, тобто якщо ви подолаєте там перші зовнішні причини боргів, тобто ви механічно ви вийдете з боргів, то якщо у вас знову виникне або якесь сильне бажання щось мати, на що ви поки не заробили, або якщо вам комфортно буде в боргах, то ви ніколи з них не вийдете. І хочу сказати вам, що дуже важливо правильно виходити з боргів. Більшість людей не вміє правильно виходити з боргів. Мало того, що вона не знає причини своїх боргів і виходить з боргів неправильно. Якщо ви не усвідомите причини своїх боргів, ви ніколи з них не вийдете. Або ви будете повертати борги і знову в них потрапляти. Це перший крок для того, щоб ви правильно почали виходити з боргів. І тут потрібно працювати як над зовнішніми причинами, так і над внутрішніми.
І якщо ви хочете раз і назавжди вийти з боргів, то вам потрібен системний підхід. Не буде так, що ви просто дізнали щось одне, ага, ви собі зрозуміли, що о, у мене є такі, такі, такі причини, я більше так робити не буду. Ну, як правильно виходити з боргів? Це потрібно буде працювати як над зовнішніми, так і над внутрішніми причинами. І тут у вас не буде працювати щось одне, вам потрібна буде система. Якщо ви додивились до цього моменту, то значить для вас дуже актуальна і важлива тема боргів. Якщо ви все-таки твердо вирішили позбутись боргів, напишіть мені в телеграм, посилання залишу в описі, в мене є семінар, а саме це покрокова система, як позбуватись боргів, щоб раз і назавжди позбутись статуса боржника. Думаю, на цьому можу завершувати це відео. Діліться думками в коментах. Можливо, я щось пропустив. Буде цікаво почути вашу думку, ваш досвід. Ну і, звісно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Ну і пам'ятайте, або ви керуєте грошима, або гроші керують вами. Ну і в цьому разі добавлю, життя без боргів набагато краще. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!